Шановні підписники і гості мого каналу, сьогодні я запрошую вас до себе на каву, яку пропоную вам і теж вдома собі заварювати. А заварюю її так. Ставлю турку на вогонь без води, додаю дві добрих чайних ложки меленої кави і трошки на кінці чайної ложки какао. Добре це перемішую, ставлю на вогонь, щоби ось так аж пішов димок, але весь час перемішую. Коли, бачите, пішов димок, наливаю води двісті п'ятдесят мілілітрів, перемішую і залишаю, щоб кава піднялася. Коли вона вже починає підніматися, даю щіпку перцю чорного меленого. І коли вона вже добре піднімається, я доливаю молока, можна вершків. І тепер знову чекаємо, коли підніметься кава і все, і вже вона тоді готова, смачна, духмяна. Наливаю її в чашку. Так само можна готувати і без молока. Для тих, хто любить чорну, не обов'язково молоко чи вершки, можна таким способом і чорну. Додаємо цукру, хто любить, і все, кава готова. Дякую за перегляд. До зустрічі!